Я дізналася про це місце як не дивно від дипломатів. Хорошою традицією для тих, хто проїжджає в цю країну, її осягнути і побачити. Ну, на жаль, не лише з чудесними дорогами, а останні два кілометри з жахливими дорогами, але приїхати в це і побачити своїми очима, що такою може бути Україна. Що вона може бути роботящою, розквітлою. Місце неймовірно намолене, адже кожна ікона це століття і, ну, як мені це здалося, то от, от є Оля, так, а навколо неї обростає. От шарами і воно не просто от якесь от духовне, там, культурне, воно, воно, стає, воно стає стінами, воно стає іконами, воно стає музикою, воно стає світлом і теплом. І до цього всього хочеться вернутися і це все хочеться оберігати. І насправді наймудріший урок, який сьогодні. Пані Ольга нам намагається донести, і вона сьогодні про це говорила. Я просто наберусь нахабство повторити. Це про те, що не лише молитва, але й кожноденною працею. Кожного дня вона встає. Ми бачили її фотографію, так? Тобто не лише в розкішній сукні, але й в чоботах, і в спецінці, так, і з, із, із, із усім ерманентом в руках. Кожного дня камінчик за камінчиком. Насправді спершу постала клініка, а тут постала така краса. Я дякую. Я дякую, що мої діти мають можливість побачити цю красу.